Ні, це не територія сміттєвого полігону, а звичайний житловий мікрорайон Рівного. Щодня повз цю ділянку проходять кілька десятків рівнян, які змушені замість охайної території, доглянутих зелених насаджень спостерігати купу непотребу, яка більше нагадує сміттєзвалище. Влада Рівного ще п'ять днів тому пообіцяла вирішити проблему. Однак, як бачимо, не склалося. Прохання прибрати смітник на перехресті вулиць Шухевича і князя Володимира рівняни розмістили у соцмережах. Влада нібито почула людей та пообіцяла вивчити питання. Втім, ніяких конкретних дій ні ми, ні інші жителі міста не побачили.
А то, що тут скільки було навалено, це вже, знаєте, давно це вже. От воно просто годами скаплювалося, знаєте, так, так воно і це і сталося.
Доповнює цю прекрасну картину ще й аварійний міст та чагарники, які знаходяться поруч. Чоловік, який живе неподалік, розповідає, що періодично сам вивозить по кілька мішків непотребу з цього смітника. Каже, тут його залишають перехожі, а комунальники прибирають лише ту територію, яка знаходиться ближче до дороги. А от до ділянки, на якій утворилося сміттєзвалище, у них не доходять руки.
Фактично так. Прибирається отут, от, понад вулиці прибирається, тут прибирається, а так, щоб отут, от, то
От тільки прибирати такі купи непотребу мали б не місцеві жителі, а комунальні служби. Саме тому ми поцікавилися у керівника підприємства ка те пе сімнадцять двадцять вісім, чи входить до їхніх обов'язків ліквідація стихійних сміттєзвалищ у місті.
Наразі ми ліквідовуємо їх. У нас є договірні відносини з департаментом інфраструктури та благоустрою. Часом наші майстри виїжджають, бачать стихійні, ми і ліквідовуємо їх. Часом мешканці звертаються. Тобто, якщо мешканці бачать стихійне сміттєзвалище, вони можуть звернутися або до нас, або до департамент, і сміттєзвалище буде ліквідоване. Якщо це земля міста, ми її будемо прибирати. Якщо це приватна власність, чи вона закріплена, ця територія, за чимось, тоді відповідальність несе той, за ким вона закріплена.
Як виявилося, ця земля таки знаходиться у власності міста. Втім, доки ми не поцікавилися в управлінні житлово-комунального господарства долею занедбаної ділянки, відповідати за неї було нікому. Тепер же чиновники обіцяють виправити ситуацію.
Це міська земля. В найближчий час буде ка те пе прибере це сміттєзвалище несанкціоноване, а трест зеленого господарства прибере територію, обріже гілля і прибере зелені зони. Зараз ми його поставимо на баланс до якогось комунального підприємства і будемо прибирати і дбати за цю територію. На даний момент воно не є на балансі, це міська земля.
Ймовірно, якщо хоч хтось на регулярній основі дбатиме про цю територію, вона таки стане чистішою та доглянутою. От тільки чому цього не робили досі, не знає ніхто. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал ITV.